Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Давненько я не бачив промокарт, відкриваючи свої паки, піки, нагороди. Можливо, зараз нагороди за еліту Division Rivals. 75 тисяч монет, кілька цікавих паків, ну і два піки, один з 4 85+, і маємо тут нову анімацію. Тепер інтриги буде більше. Перший. Ага, Шлоттербек. Є такий. Мартінес. Підростає рейтинг. Ага, Бремер 86 і Брандт. По рейтингу проситься Мартінес, але я гляну на ціну Бремера, раптом він досі щось там ще. Ага, 7800, нічого він же не показує. Слабенько, слабенько. А в основу би щось. Грімальдо. Дві 87 карти, оце і все. Хоча Сон, наскільки я пам'ятаю, Сональдо. О, теж 87-й, та. Але мені його хрін дадуть. От так от EA. Чому? Чому ви не дасте мені Сона? 75 плюс. 75 карточок, інформ якийсь. Волкаутом інформ. Цікаво. Це Тоналі. О, це мені подобається. Не знаю, правда, чи він там зараз не впав по ціні. Грімальдо тут ще 86-й. Шкода, що не Патрік Гіхарро, з такої я би ще собі в основі грав. А Тоналі у нас... Ну, вчора був під 100 тисяч. Що сьогодні, не знаю. Всередині нічого цікавого нема. Тоналі... А це untrade? Це untrade, ні. Футбін показує, що такий Тоналі коштує 77 тисяч. Шкода, що не продається. Пасульки, які класно закиданнями полетять з глибини. Батарейка. Та й загалом непогані стати. Ну і тепер 50 карточок, які продаються. І тут же промо нема, але є walkout. І це якась Ірен Паредес чи Мапілон. Хай буде Мапілон, але ні, не є зачіска інша, це Ірен Паредес. У Мапілон якась гулька, я пам'ятаю, вчора вилітала мені. Кімміх разом з Ірен Паредес. Ні якогось тобі Рафаеля Леау ще. Ні Менді. Ще 13 тисяч пішло квікселом. Ну а паки з інформами продовжують чекати свого дня X. Скоро Black Friday. Ану подивимося, який той пік буде. Раптом якийсь прикол впаде в основу. В принципі, інформи зараз і так десь по тисяч 13,5 мінімум, а 84-й рейтинг зараз коштує всього лише 2000. Коротше, збірка, ну, максимум в мінус 10 тисяч. Чом би не спробувати свій фарт тут. Тим паче, що піки зараз так гарно відкриваються. Перший. Ага, ясненько, 81 плюс. Ой.
Я зрозумів. Зрозуміло. Виконано. Якщо тут буде хоча б одна карта волкаутом, це вже буде перемога. 84 плюс X2 і Мартінес, правда? Манчестер Юнайтед. Ну а як же, віддаєш 3 84, отримаєш 2. Гарно, EA. Дякую. О, прекрасно. 29 рівень приносить мені Ліліана Тюрама в оренду на 4 доби. Значить, я зможу продати Сола Кембела і цей вікенд цю Champions провести саме з Тюрамом в центрі захисту. І думаю, йому буде круто в парі з Вараном. Що ми тепер маємо? Є тут в центрі захисту Тюрам. Ще раніше за ці ж сезони давали ось таку карту Ебілі. Каміль Ебілі. 4 зірки на фінтах на робочій нозі. Малесенька вона буде, ну така Путелья style, знаєте. Погляньте на зачіску Кунде. Вони оновили фотку деяких гравців, і це просто хижак. Було би прикольно, якби in-game в нього теж була така зачіска, як, знаєте, в Ренату Санчеша в моменті десь 3-4 роки тому. Ва, Адама! Хо-хо-хо! Кабанчики такі, дует кабанчиків. Оу, оренда. Опа. Можливо, мені EA не дають спіймати якимось піком чи паком Сона, бо бачать, що в мене є такий в оренді. Я зараз використаю його оренду, його ще квікну. І нехай мені дають, я собі його в антрейді візьму, червоненьким зроблю і буде гарно. Це ж Сональдо. І він прекрасний. Його удари неймовірні мають бути. Золоті фінес-шоти. Поїхали, Сональдо. Він в мене раніше грав у FC 25 лише як суперсаб. А зараз в основі вийде. Ого. Ого. Ой, я відчуваю рівень цього нападника. Після елітки грати в плей-офф якось так легонько собі. Все так гуляє, стільки простору в атаці є. Легко для Сональдо. Аж сьомий гол дістав. І тоді подумав, щось, напевно, в тому матчі йде не так. Слухайте, а якщо я заберу Сісоко і кину сюди Сандро, як вам таке? На повній хімії. А нехай зіграє. А нехай покаже себе. Тінь йому. Оборона зараз дуже високо. Понад 80. Але вона у мене таку. Сьогодні так, завтра не так. По-різному буває. Хаджі. Хаджі Сісоко, Рашфорд Тевес.
О, як легко дали зайти Карлітусу. Фол, фол. Ах. Ой, я чат читав, а мені гол подарували. Героя не планую збирати, ніби хочу якесь цікавіше СБЧ. На легенду, можливо, би щось нове. Або коли герої будуть піком, щось таке. Просто крутанути рулетку на героя не цікаво. О, пен, штрафний, щось дай. Нема. Опа! Ух, непогано. Як це ЦЗ вручну керує? Які є варіанти? Зараз, типу, так. Переключаюсь правим стіком до паса суперника, бо читаю його, що він туди його дасть. Вистрибую і забираю. Незвично, правда, після того, як в сучасних версіях гри, то боти роблять інколи, якщо там центрбек з завданням стопер плюс-плюс, наприклад, правда? Ей, там фол був. Уф. Щось забити третій не можемо, а ударів, ага. Суперник втомився під тим тиском грати. Гюндоган де Йонг. Отако. Оп. Сональдо. Ой-ой-ой, Гансен. Сональду! Ай-яй-яй. Класно гравця Тоналі, слухайте, він мені подобається. Він мені нагадує того, який був у FIFA, по-моєму, 23. Ох ти. Ото я проспав. Пекинувся бездарно, покараний справедливо. Тоналі добре. О, Карлітос. Чудовий соло-прохід. Онсайд. Гарно. Спіймав саме такий момент, коли бот вискакував там робити offside trap. Ми не побачили склад. Ми не побачили склад. Сональду прекрасний удар. Вау, як він гарно. Як він гарно дає. Тоналі, nice. І Сональду. Виконуй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Офсайд був би. Буде, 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 буде. Сональду. Прекрасний сон. Хоч бери і купуй собі його рарного на ВЛ.
Хансен. Останній матч. І Рафінья прекрасний. Прекрасний павершот, молодець. О, добий, добий, лежи в воротах. Бляха. Добре. Ну нарешті. Другий гол заходить Роналду. Дуже добре грається команда, мені подобається. Я може навіть такою зіграю собі в Champs, але Ебілі. Трішки її позиція мене турбує. Може їй хіба тінь дам та й все. Бо в атаці вона не так підтримує, як я собі то уявляв. Ну, типу, про тягнути м'яч, віддати пас питань нема, але удар у неї слабеньке щось. Робо! Ендрю Робертсон пробиває суперника. Кінець 5-0, готово. Браво, команда. Тоналі гарно відіграв нулі, але працьовитий. Два голи і три асисти, яких я не відчув. Але не якісь слабенькі удари. На диво слабенькі. Тюрам солідний з Вараном. Мегапак, який продається. Порожньо. Робертсон. Він 85-й. Так і є. 84 плюс X4. Walkout. Ні-ні-ні. Бляха, боже мій, там якась лисенька голова була, і я подумав, а раптом, а може, а чого б і ні? Чого б і ні, бляха? Нащо так робити з людьми? Єй. 85 плюс. Без промо і з волкаутом. Ерпс. А вона в французькому чемпіонаті? Ой, вона щось дуже змінилась. Я її не такою пам'ятаю з чемпіонату світу. О, з такою зачіску пам'ятаю. З такою вона і стояла за Англію. Уф. Бляха, де взяти з того досвіду? Що це за <laughs> easy 7 тисяч очок, я не зрозумів. Ну, зараз подивимося, що тут впаде. Єй, в основу дай. Ні, тут взагалі таке якийсь тапсоба. Гюндоган, який жах. Боже мій, 2,86. Fuck. А, він 87-й. Дякую Атланті за пак 87 X2. Хто бере тут Гріліша, до речі, робить велику помилку. Мален дуже крутий.
Якась панянка. Хегерберг. З соном вийде. З соном. Та йде до сраки, Райс. Хегерберг. Пройдено. І Мален в мене ще є. Мален тут це правильний вибір. Запам'ятайте і не питайте. Ну і де він в самому кінці? 75 плюс X100. Дуже щось потужне йде. Доннарумма. З Кобелем. А, він 89-й навіть так. Ух ти, може ще всередині хтось цікавий. Дайте сона, дайте сона, дайте сона, сона, сона дайте. Курва. Не дали сона. Мартінес, що тут є? Ей. Ще один пік зберу тако на прощання, чисто один разочок. Разольку. Вау! На добраніч. Можна йти спатки. Цю можна і червоненькою зробити. Прикол. Знову в складі щось крутити треба, бляха. Ебілі йде геть. Unbelievable. 190 тисяч на ринку. Правда, мені Тоналі трошки сподобався. Ну нічого. Ще якогось... Треба дуже серйозного, впевненого корейця знайти. Ну це таки досить серйозно налаштований, мені подобається. Я бачу в ньому погляд переможця. Беру. О-ла-ла! Мені подобається. Рахуйте, потім вже є. Мені здається, то буде як з Путельяс. Її зроблять 89-ту. І ця ще полетить в ціні на 200+. Але я боюсь тепер їй дизайн давати, розумієте? Я правда не вірю, що 89-му інформу пустять якусь еволюцію. На цьому поки все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.